Повість "Сніданок у Тіффані" неймовірно атмосферна та сповнена щемкої ностальгії. Ця книга про велику мрію та вічні пошуки людиною того місця у світі, яке вона цілком могла б назвати своїм. Головна героїня – чарівна та вишукана молода дев'ятнадцятирічна дівчина Голлі Голайтлі, яка любить бути в центрі уваги. Заможні кавалери готові виконати будь-яку забаганку, впливові друзі, багато зв'язків. А ще в неї просто неймовірний талант робити будь-яку вечірку веселою. На перший погляд, її життя може видатись справжнім втіленням мрії. Здавалося б, що ще потрібно для щастя? Однак за усім цим зовнішнім блиском ховається щось зовсім інше, адже в неї досить складне минуле, яке б хотілося забути. Насправді, Голлі зовсім не та, за кого її приймають. Це яскрава і динамічна історія пошуку себе у світі, який ніби до тебе й посміхається, але не дуже щиро. Вона про життя, дружбу, вірність, багатство і бідність. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році за книгою було знято одноіменний фільм з Одрі Хепберн і Джорджем Пеппардом у головних ролях. Він переміг в кількох номінаціях на премію «Оскар», найкраща музика до кінофільму і найкраща пісня. Пісня «Moon River», яку виконує Хепберн у фільмі, часто називається однією з найкращих пісень, що прозвучали в американських кінофільмах, а наївна й ексцентрична головна героїня стала одним з найвідоміших персонажів, зіграних Одрі Хепберн. Так і хочеться взяти чашечку теплого запашного чаю чи горнятко ароматної кави, загорнутись у плед і читати цю книгу.